Сьогодні, двадцять четвертого квітня, свого синочка, майора Віталіка Михайловича, вітає його мама, майор Ганна Вікторівна, та сестрички і брати, а також дружина Неля з діточками, якому сьогодні сповнилося двадцять шість років. Бажаємо величезного щастя, нескінченного достатку, виконання всіх твоїх бажань, величезного кохання і, звичайно ж, найголовніше – міцного тобі здоров'я. Ми тебе дуже любимо. І у подарунок ця пісня для тебе.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам.